Вітаю глядачів свого каналу. Сьогодні в нас семінарна робота на тему клонування організмів. Що таке клонування організмів? Термін клонування організмів описує ряд різних процесів, які можуть бути здійснені для отримання генетично ідентичних копій біологічної сутності. Скопійований матеріал, який має такий самий генетичний склад, як оригінал, називають клоном. Дослідники клонували широкий спектр біологічних матеріалів, включаючи гени, клітини, тканини і навіть цілі організми, такі як вівці. Чи бувають клони, зроблені природним шляхом? Так, у природі деяких рослин та одноклітинних організмів, таких як бактерії, які дають генетично однакове потомство за допомогою процесу, званого безстатевим розмноженням. При нестатевому розмноженні нова особина генерується з копії однієї клітин батьківського організму. Природні клони, також відомі як однояйцеві близнюки, зустрічаються у людей та інших ссавців. Ці близнюки утворюються, коли запліднене яйце розпадається, створюючи два або більше ембріонів, які несуть майже ідентичну ДНК. Однояйцеві близнюки мають майже однаковий генетичний склад, схожий один на одного, але генетично вони відрізняються від обох батьків. Які існують види штучного клонування? Існують три різні види штучного клонування. Це клонування генів, репродуктивне клонування і терапевтичне клонування. Клонування генів дає копії генів або сегментів ДНК. Репродуктивне клонування дає копії цілих тварин. Терапевтичне клонування виробляє зародкові стовбурові клітини для експериментів, спрямованих на створення тканин для заміщення пошкоджених або хворих тканин. Клонування генів, також відоме як клонування ДНК, це зовсім інший процес, відмінний від репродуктивного та терапевтичного клонування. Репродуктивне та терапевтичне клонування поділяють багато однакових методик, але вони виконуються для різних цілей. Як клонують гени? Дослідники регулярно використовують методи клонування для створення копій генів, які вони хочуть вивчити. Процедура полягає у введенні гена від одного організму, який часто називають чужорідною ДНК, у генетичний матеріал носія, який називається вектором. Приклади векторів включають бактерії, дріжджові клітини, віруси або плазміди, які являють собою невеликі кола ДНК, що переносяться бактеріями. Після вставки гена вектор поміщають у лабораторні умови, які спонукають його розмножуватися, в результаті чого ген копіюється багаторазово.
Як клонують тварин? У процесі репродуктивного клонування організмів дослідники видаляють зрілу соматичну клітину, таку як клітина шкіри у тварин, яку вони хочуть скопіювати. Потім вони переносять ДНК соматичної клітини тварини-донора в яйцеклітину або ооцит, у якого було видалено власне ДНК вмісне ядро. Дослідники можуть додати ДНК із соматичної клітини до порожньої яйцеклітини двома різними способами. При першому методі вони виділяють голкою ДНК вмісне ядро соматичної клітини і вводять його в порожню. При другому підході вони використовують електричний струм для злиття всієї соматичної клітини з порожнім яйцем. В обох процесах яйцеклітині дають провести ранній етап розвитку ембріона в пробірці, а потім вона імплантується в лоно дорослої жіночої істоти. Зрештою, доросла самка народжує тварину, яка має такий самий генетичний склад, як тварина, яка задала соматичну клітину. Цю молоду тварину називають клоном. Для репродуктивного клонування організмів може знадобитися використання сурогатної матері, щоб дозволити розвиток клонованого ембріона, як це було у випадку найвідомішого клонованого організму вівці Доллі. Що було після Доллі? Після успішного клонування Доллі вчені у різних куточках світу намагалися повторити експеримент. 2001 року науковці з Техаського університету A&M створили першу клоновану кішку. Вона отримала ім'я Копікет та була точною копією свого прототипу. Однак хижаки усе ж різнилися за характером. Того ж року в університеті Теннессі клонували двох кролів – Міллі та Ему, а вже у 2003 році вчені з Техаського університету A&M успішно клонували оленя. Тоді ж з'явився і перший клонований кінь Прометея. Цікаво, що її виносила і народила тварина-донор клітини, з якої її було створено. У 2004 році почалося комерційне клонування котів. Першим створеним на замовлення котом став маленький Нікі. Його прототипом був 17-річний кіт породи Мейн-кун, що помер за рік до появи на світ свого клона. Створила маленького Нікі каліфорнійська фірма Genetic Saving and Clone. 2005 року у Південній Кореї на світ з'явився перший створений за допомогою технології клонування собака – мисливський пес породи афганський хорт Снупі. Це клонування стало величезним досягненням для наукової спільноти. Протягом тривалого часу вченим не вдавалося клонувати собаку через специфічні умови розвитку яйцеклітин тварин у штучному середовищі. Від моменту народження вівці Доллі науковцям вдалося успішно клонувати 23 види тварин. Популярності, особливо серед зірок, набуло комерційне клонування.
Клонування людей – міф чи реальність? Попри значні прогреси у науці, клонування людей досі залишається фантастикою. Не існує жодних доказів того, що комусь вдалося це зробити, хоча кілька подібних заяв пролунало. Так, у 1998 році науковці з Південної Кореї заявили, що їм вдалося клонувати ембріон людини, але експеримент було перервано. 2002 року канадська організація Clonaid, релігійна група, що дотримується думки, ніби люди були створені інопланетянами, заявили про народження першої клонованої людини, дівчинки на ім'я Єва. Проте жодних доказів цього або появи на світ 12 інших клонів, про яких організація повідомляла пізніше, вона надати не змогла. 2004 року група, очолювана вченим з Сеульського національного університету, який створив першого клонованого собаку, випустила у журналі Science статтю, у якій йдеться про те, що їй нібито вдалося клонувати ембріона людини у тестовій пробірці. Проте наукова спільнота не знайшла жодних доказів того, що це трапилося насправді, і 2006 року Science оголосило про те, що стаття відкликана. Проблема з клонуванням людини полягає не лише у тому, що воно, як і клонування приматів, загалом є технологічно складнішим, ніж клонування інших ссавців. Тема викликає також низку контраверсійних запитань. Наразі, щоб створити одного клона, потрібно змиритися з тим фактом, що так чи так буде низка перерваних вагітностей та ембріонів, що не виживуть. Саме цей факт викликає так багато етичних запитань, що провести подібні тестування просто ніхто не дозволив. Для того, щоб народилося двоє клонованих дитинчат мавпи, знадобилося 63 сурогатних матері та 417 яйцеклітин. Це призвело лише до 6 вагітностей, з яких вижили двоє дітей. Майбутнє клонування. Насправді технологія могла б допомогти людям створювати необхідні для хворих тканини та органи, та навіть уповільнювати старіння. А безплідні батьки б мали б шанс виховувати власних дітей. За допомогою клонування людство також могло б повернути до життя види тварин, які вимерли з тих чи тих причин, або навіть динозаврів. Проте усе це поки лише гіпотези. З іншого боку, колись і сама можливість клонування була не більш ніж припущенням. Проте за допомогою технологій на світ вже з'явилися Доллі, Копікет, кінь Прометея та дві кумедні мавпочки. Тож, імовірно, тенденція лише триватиме. Усім присутнім дякую за увагу. Слава Україні!